Дуже сильно ми там структуру свою не змінюємо, вона тільки трішки там корелюється в плані тому, що, наприклад, озиму пшеницю. Озиму пшеницю ми посіяли на сто гектарів менше тільки із-за того, що в нас така була осіння посуха, і ми не ризикнули сіяти вже більше. Але тим самим на сьогоднішній день ми там збільшуємо площу посіву ячменю на тих самих сто гектарів. Це там пов'язано в першу чергу із нашою структурою посіву для сівозміни, але тим самим і економіку ніхто не виключав. Пшеницю не сіяти неможливо, бо її потрібно сіяти, хліб нам потрібен всім. А додали ячменю, бо він трішки цікавіший в економіці на сьогоднішній день. Добавили гречку, хоч вона на сьогоднішній день культура не затребувана, але ми віримо в те, що зараз мало людей її посіють, і ціна якась буде на неї економічно вигідна. Інші культури були в нас в двадцять третьому році просо. Печальна ситуація з тим просом. Посіяли, низькозатратна культура по відносно вартості насіння на гектар, відносно засобів захисту. Посіяли, виростили, зібрали, все добре, ми задоволені. Кинулись до реалізації, немає ціни. На сьогоднішній день те просо лежить, нікому воно не потрібно, просо вже сіяти не будемо. Все. В минулому році була ще одна культура високорентабельна, це озимий ріпак, який ми теж не вирощували, але в сезон двадцять три двадцять чотири ми вже посіяли озимого ріпака. Це те, що змінилося, у нас додавалася ще одна культура. Ми отримали сходи, ріпак знаходиться в доброму стані. Сою ми сіємо, але не багато гектарів. Ми сої сіємо триста гектарів. Це в загальному візьмемо. Все, для нас цього достатньо, так що в сою ми не стрибаємо, ми не біжимо. Теж цікава культура двадцять третього року, але на двадцять четвертий як буде, невідомо. Ну і захист сої теж зовсім не дешевий. Це, щоб щось там знизило нам собівартість якусь, цього не бачимо. Ми стараємося вибирати високопродуктивні сорти по пшеницях, високопродуктивні гібриди по кукурудзі, по соняшнику. Ми поки що ще в змозі купити добрива, використати їх під ту чи іншу культуру, отримати врожай. Засоби захисту на сьогоднішній день використовуємо також там дев'яносто дев'ять відсотків це оригінальні продукти, один відсоток це генеричні, наші українські, ті самі Укрвіта, Альфи, де ми Просто їх пробуємо. Ми робимо аналіз ґрунту, але цей аналіз ґрунту відбувається в реальності, там, скажімо так, до двадцять другого року ми робили в рік там по чотириста гектарів. Після двадцять другого ми зробили тільки е, під наші овочі. Все. Всі площі відразу ми не, не в змозі промоніторити, але хоча б частково такий був наш підхід. Ми йшли до того, щоб локально вносити мінеральні добрива. І через те ми робили аналіз ґрунтів, картографування поля для того, щоб в подальшому локально вносити. Але ми спробували два поля всього-навсього, і то було з калієм тільки, і все. Далі рухів в нас вже немає. На сьогоднішній день дуже складно, дуже складно з кадровими спеціалістами, бо це все залежить від керівника, який там формує карту, який її завантажує в термінал і слідкує за роботою. Але крім цього керівника, дуже важливу роль відіграють ті оператори, які сидять у тій чи іншій техніці. Чи вони щось нажали, включили, чи не виключили, пішов збій, все, а сіяти потрібно, вимкнули карту завдань, все. Почали сіяти так, як, так, як треба, бо треба сіяти. Тоді ще одна перепона цьому – це збір врожаю. Дуже складна штука зібрати врожай, поєднати це все на одному полі, бо це потрібно, щоб збирав в нашому, я буду тільки за себе говорити, в нашому випадку має бути один комбайн на полі. Все. Як тільки два комбайна на полі, двох комбайнів дані об'єднати в одну систему до сьогоднішнього дня там було неможливо. Платформа MyJohnDeere виправила цю ситуацію, і вже через MyJohnDeere ми можемо об'єднувати ці два термінали з одного комбайна і з іншого. То вже в двадцять третьому році ми вже кілька полів ми вже зібрали. У нас вже є розуміння по кількох полях. Але це треба хоча б, ну, три роки пройти по, по всім цим параметрам, щоб була якась чітка картинка. Будемо рухатись далі. Поки що нам, нам війна зараз мішає крепко в тому, що та сволоч не уйметься ніяк. І гинуть наші люди багато. Але Ми рухаємось вперед, сіємо, вивчаємо це все діло, ну і будемо розвиватися. В цьому році плани такі самі. Диференційований посів, бо його можна проводити незалежно від того, був зроблений аналіз ґрунту чи не був. Платформи такі як Cropio, Xarvio, там, той самий MyJohnDeere дозволяють створити карту, завантажити її в термінал і зробити диференційований висів. А це треба робити, бо ми вже три роки сіємо диференційовану кукурудзу, отримуємо плюс двісті, плюс триста кілограм на одному гектарі. До речі, ми е, теж придбали собі новий оприскувач, який дає змогу нам вносити диференційовані засоби захисту. Вже в минулому році ми робили так по десикації соняшника і робили це на регуляторах росту. І навіть по ячменю у нас є дуже гарний досвід уже. Ми на ячмені вносили два рази фунгіциди, що нам дало прибавку врожаї, бо ми залишали контрольні смуги, де ми просто звичайною нормою вносили. Але плюс це нам додало сто п'ятдесят кілограмів зерна, ніби й небагато. Але ще щось, що в нас вийшло, ми зменшили кількість витрати самого препарату на сім відсотків. У нас у структурі ще є такі культури, як морква, столовий буряк і цибуля. У нас моркви тридцять гектарів, десять гектарів цибулі і ще думаємо п'ять чи десять гектарів буряка столового. Ще не визначилися. Оце площі, на яких ми можемо дати раду цим овочам. Бо ми вже знаємо, що без поливу їх виростити неможливо. А в нас обмежуючий фактор на сьогоднішній день – це волога. Тому ми виходимо з того, скільки в нас є води. Ми воду накопичуємо, поробили водоєми, накопичуємо воду і тоді вже даємо на поле для поливу її. Слідуючий фактор – це сховище. Теж скільки ми можемо зберігати тих овочів. І через те отака площа сорок-п'ятдесят гектарів, вона в нас вже кілька років підряд рухається і все. У нас рівно в планах збільшити сховище під цибулею. Ми зараз рухаємося в цьому напрямку. І будемо трошки збільшувати цибулю. На овочі буде попит завжди. Люди не можуть прийти, просто вирощували пшеницю, кукурудзу і прийшли сіяти моркву і цибулю. Це зовсім різні культури, зовсім різні підходи і зовсім різні вкладення. Вкладення дуже велетенські, плюс-мінус збереження, саме збереження овочів е, по нас Це ми платимо за електроенергію плюс-мінус чотириста-п'ятсот тисяч у місяць. Зараз ми знаходимося на полі площею п'ятдесят гектарів. Проводиться висів ярого ячменю, попередник соняшник, обробіток ґрунту тут було глибоке рихлення з осені. Це пивоварний напрям, ми теж на ньому якби давно вже його вирощуємо, і на насіння в тому числі, і для пива, бо бачимо, що пива в магазинах якось не менше є, але й площі ячменю теж не дуже збільшуються. То ми якби хочемо цьому допомагати, щоб у нас пива не меншало на полицях. Будемо дивитися вже по ситуації, але як досвід показує, то це боротьба з соняшником. Оце буде перший захист ярого ячменю. Сівба проводиться сівалкою Pottinger. Густота чотири мільйони. Ми так висіваємо цей сорт, так, так його рекомендують, так ми його і висіваємо. Глибина посіву два сантиметри, два-два з половиною сантиметри. Це дає можливість нам, коли є волога, тепло, отримати гарні сходи і дає змогу ячменеві гарно коситися. Зараз одночасно з посівом вноситься сечовина з нормою сто п'ятдесят кілограмів.